Ну, останній раз показую. Такого, хто шукає з передком трактор, і бюджет в нього 3 тисячі є. Ну, типу, навіть шифен скільки зараз, 4,5. А вам треба трактор. Я не буду показувати вам мотоблочну коробку, хлопці, зразу не переключайте. Я вам покажу дійсно трактор, який може бути з переднім мостом. Там свої нюанси є, але він реально з переднім мостом і в бюджеті 3 тисячі. Ну там він 3200. Чимось іде. О, такий о. Фу. О, такий о, дивіться. Що ми маємо? Корч корчом, да, но коробас іде шифенговський, коробка йде шифенговська. Вона називається шифенговська, тому що вона по типу шифенг зроблена. Тут бачите, які чулки йдуть, які йдуть задні ці, як їх, барабани грубі, мост іде грубий. Вже тобто зроблено як шифенг, тільки він вущий. А шифенг іде, якщо колія йде.